10 тисяч доларів за організацію теракту у Харкові. Саме таку суму мав отримати злочинець за вбивство харків'ян. У Службі безпеки України розповіли нові подробиці розслідування теракту під час мирної ходи 22 лютого. Зокрема, голова СБУ Валентин Наливайченко заявив, що одним з головних організаторів вбивства був місцевий житель, антимайданівець.
78-го року народження, житель міста Харкова, активний учасник в 2014 році незаконної, по суті, терористичної організації «Оплот».
После получения от своего сообщника информации о том, что колонна пошла, я привел в действие взрывное устройство и отчитался в этот же день перед своим куратором.
В Україні всі спільники терористів уже затримані, але у російському Білгороді залишається ще двоє співорганізаторів теракту. В СБУ заявили, що їх розшук і затримання для них є першочерговим завданням.